На спортивній арені «Прометей» стартував відкритий турнір з волейболу «Зимові мрії». Традиційно спортивні заходи у Кам'янському підтримують активісти «Бджоли». Для наших спортсменів підготували нагородну атрибутику, кубки, грамоти, медалі, а ще солодкі подарунки.
Захід, який проходить сьогодні, це дійсно свято дружби, спорту, взаєморозуміння. Ми дуже раді, що саме в нашому місті проходить змагання з волейболу всеукраїнського рівня. Волейбол – це та гра, яка дійсно об'єднує нас. Тому я вірю, що в цьому турнірі ми побачимо унікальну енергію та стиль, які зроблять цей турнір дійсно особливим.
У турнірі беруть участь жіночі команди зі всієї України віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років з Кам'янського, Києва, Одеси, Канєва, Запоріжжя, Миколаєва, Полтави та Дніпра.
Фаворитом фактично є саме наша команда і команда Полтави. Будемо сподіватися на перемогу. Ми саме для цього і зібрались тут, щоб отримати бажану перемогу.